Скільки треба стажу, щоб у тебе була пенсія? Насправді стаж не важливий, адже багато людей, в яких 30-40 років стажу, зараз жаліються на малу пенсію. Що ж тоді важливо? Як вам отримати велику пенсію? Відповідь дуже проста. У нас працює солідарна пенсійна система. Це коли ті, хто працюють, сплачують податки в пенсійний фонд, і ці гроші одразу ж розподіляються між тими, хто на пенсії. І зараз у нас дуже погана демографічна ситуація. Кількість тих, хто офіційно працює, 5 разів менша, ніж необхідно для того, щоб пенсія була хороша. Тому пенсії малі, і у вас швидше за все її взагалі не буде. Який вихід? Та сама проблема і в Європі. Там також кількість робітників і пенсіонерів однакова. Тому там люди, крім державної пенсії, ще формують приватну пенсію. Де можна формувати приватну пенсію? Її можна формувати в недержавних пенсійних фондах, в банках, а також в компаніях страхування життя. Всі ці варіанти зараз доступні і для українців. На сьогоднішній день в нашій країні працює багато європейських надійних компаній, в яких накопичують собі на старість європейці. Якщо ви хочете перевірити і укласти накопичувальний договір страхування життя чи приватну пенсію, я можу вам з цим допомогти. Я займаюся професійно фінансовими консультаціями. Я готова в онлайн режимі безкоштовно вас проконсультувати. Долучайтеся до мого телеграм-каналу, посилання в шапці профілю, і ми поспілкуємося індивідуально. До зустрічі!